Илья, а на что ты поймал вообще эту рыбку?
От насадка, сальмо перч.
Ага. Так, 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 так.
Е, е, Ну, він трошки покоцаний вже, гачки розігнуті, кольця розігнуті, ну, в принципі, витримав.
Сома вагою сорок п'ять кілограмів спіймала сім'я відомих художників Мартиненків. Вдалий улов вдався Артуру та його сину Іллі. Саме його спінінг після завершення рибалки зачепився за щось невідоме. Батько та син подумали, що це звичайний корч, проте за декілька хвилин зрозуміли, що це риба.
Він два метри довжиною, а клюнув він, на, взяв він на глибині двох метрів. І ми сорок п'ять хвилин його витаскували. У нас ехолот є, ми бачимо глибину. І на ехолоті ми його піднімали на глибину метра сорок п'ять хвилин. Тобто ми його з течії, зі струї сюди зводили. Підняли, і при такій висоті у нього вже для тіла його мало місця, і він повернув, вивернувся, так, перевернувся, хвоста підняв. Після того, як я побачив хвоста, то вже мови про те, яка там вага, я вже не міг зорієнтуватися.
Майже цілу годину рибалки боролися з рибою-хижаком. Кажуть, найважче було втримати на вудці сома, аби він не зірвався на глибині двох метрів і не втік до своєї домівки.
Це той завал, в якому він жив. Оце, оце той здоровий завал дерев, в який він йшов і майже дійшов. Отут човен зараз, а це завал. Тут фактично тридцять-сорок метрів відстань, ще пару ривків, і ми б його туди, він би і зайшов. Оце.
Коли ж батьку з сином вдалося вивести рибу на мілину, вони не повірили своїм очам, адже сом виявився ну дуже великим.
І він так не ліг, а якось почав уповільнюватися, підніматися, підніматися, і фактично цілою цією спінінгом Ілля його вивів на глибину коліна. І він ліг, уже вище він не міг ближче йти, тому що він такий, знаєте, як величезний хробак, такий пуголовок, такий здоровий. Ми його бачимо, то там страшно, знаєте, такі. І він почав отак рухатися по воді, знаєте, так пилю, мул, це і все. Я злажу туди бігом. І оця рукавиця, що добре, ну є класика жанра, що сома беруть за нижню щелепу і витаскують руками. Це класика жанра, але це тільки я бачив по телевізору, там в сюжетах рибацьких, все. І оце перший раз в житті, ну рукавиця не пристосована до того, така, знаєте, звичайна. І я чув цей йожичок його, цю, цю його щотку через руку. І тя, а коли схопив...
Протягом години Ілля Мартиненко водив рибину на вудці. Каже, втримати було важко, проте допомогло якісне спорядження.
Витримали всі якісь складові оснастки, і карабіни, і флюр. Правда, на воблері порозгиналися гачки, заводні кільця, але теж якось вчасно, вчасно ми його витягнули до того, як вони розігнулися у воді. Ну, спінінг з тестом десять тридцять п'ять, такий, ну, найпотужніший, який в мене є, снасть, катушка мультова, ну, То я колись купляв, да.
Повезло, що він взяв на цей.
Якби вона, якби він взяв,
На мій взяла спінінг, якщо, то не витягнув. У мене легший значно.
якби, да, якби була безінерційна катушка, то я не знаю, чи витягнув би я, чи ні.
М'ясорубка, да?
Коли ж сома вдалося вивести на глибину людських колін, перед рибалками постало ще одне непросте завдання.
Ми почали ще в човна його закидувати. Це ж не то, що мішок цементу кинув чи відро. Вага ж не є така там вже захмарна, але він слизький, він незручний. Ми його почали кидати, він перевертати, руки так всі трусяться.
Перевертай.
Ну, якось закинуло його туди. Ну, зразу підгрузився човен.
За легендами, раніше у річці Горинь водилися соми вагою понад триста кілограмів.
Вот такая раколовочка. Почему я называю раколовкой? Потому что
Втім, зловити такого красеня художникам не вдалося.
Це їхній хазяїн каже, оце стільки він аж по річці витягнув.
Увіковінчити ж зловлену рибину маслом чи в скульптурі чоловіки не захотіли. А ось із здобиччю із радістю Артур та Ілля Мартиненки поділилися із друзями.
От ми його човном от сюди на цю також.
Павло Невесенко, Руслана Оніщук.
Що скажу, от багато моментів є.
У ритмі подій.